Друзі, ну що, завітали ми сьогодні в Сваляву до наших діточок, які потребують нашої допомоги. Відвезли їм кондиціонер та в ході розмови я почув, що потрібна стиральна машинка. Я сказав, що поможу від свого телеграм-каналу ДЖАНИЧ та з телеграм-каналом «Все буде Україна». Сумісно з ним ми придбаємо дітям стиральні машинки. Набрали одній людині, яка займається стиральними машинками. Вона каже, від мене щиро дасть також беушний, але справний, з гарантією стиральну машинку. І одну стиральну машинку ми купимо нову з гарантією. Тому, люди, не стороніться робити якісь добрі справи, не будьте такими жорстокими. Дякую всім, хто дивиться, хто лайкає, хто ділиться моїми відео та хто підтримує мене. Слава Україні! Разом ми зможемо зробити дуже багато чого доброго для наших діточок.